Блекаути, відсутність тепла, води та електроенергії. Такою була минула зима. Цьогоріч різні експерти висловлюють різні сценарії та припущення. Та всі як один стверджують, цей опалювальний сезон буде ще складнішим. Житомир, говорить міський голова, вже готовий.
Сьогодні в нас на об'єктах теплокомуненерго і водоканала вісімдесят три генератора великої потужності. Саме великий генератор – це один і шість мегаватта.
Частину генераторів, котрі вже були у міста, було передано військовим. Один був переданий Херсону після підриву Каховської ГЕС. Однак його повернуть назад. Окрім того, очікують ще нові станції.
На сьогодні ми очікуємо найближчим часом вже отримати від Європейського фонду, від австрійського виробника газопоршневі генератори. Це генератори великої потужності, два генератора сумарною потужністю один і шість мегаватта, які підуть на об'єкти теплокомуненерго. І вони будуть виробляти і теплову енергію, і електричну енергію. І у разі відключення вони зможуть забезпечити якийсь невеликий район також електроенергією.
Працювати на генераторах постійно, говорить міський голова, неможливо, тому будуть застосовувати графіки відключень. Принцип роботи напрацьований минулого року.
Ми знали, скільки котелень потрібно відключити, ми відключали і по двадцять котелень. Ми піднімали температуру вночі, зранку відключали. Потім вдень знов підігрівали, о шістнадцятій годині виключали. Це давало можливість зменшити використання і зекономити ті критичних дев'ять-дванадцять мегаватт. Знімали електротранспорт, відключали перший підйом водоканалу.
Це давало можливість не відмикати усе місто, і ситуація у Житомирі була однією з найкращих. За цей рік купівлю генераторів не припиняли, аби забезпечити усі комунальні підприємства. У водоканалі кажуть, становище із минулим сезоном не порівняти.
На початок минулого року на ка пе «Житомирводоканал» ні один об'єкт не був обладнаний генератором. Станом на сьогодні ми прогнозуємо дев'яносто відсотків об'єктів обладнаних генераторами. Це генератори потужністю від п'яти кіловат до мегаватта. Я вважаю, що ми готові до нового опалювального сезону та до ймовірних викликів, які створює агресор.
Окрім того, під час сесії міської ради депутати погодили закупівлю сонячних панелей та інверторів для Житомирводоканалу. Переконують, такі дії також допоможуть зекономити електроенергію.
Це зменшить закупівлю електроенергії з боку водоканалу. Сумарна потужність цих станцій буде складати один і вісім мегаватта. Це, ну, І е, приблизно на один мегаватт ми ще отримуємо обладнання для гран... від благодійних фондів, німецького благодійного фонду. Частина обладнання вже в Україні, в Житомирі знаходиться. І це дасть змогу там десь два і вісім мегаватта водоканалу отримати своєї електроенергії. Взимку це буде менше, літом це буде два і вісім.
Та як би не намагалися забезпечити критичні об'єкти генераторами, варто подбати про захист від атак росіян. Для цього міська рада вживає певних заходів.
У нас люди вже проходять навчання з складу Д Ф Т Г. Ми за рахунок міста закупаємо вісім нових пікапів. Вони вже на початку, до кінця цього місяця шість і на початку жовтня ще два. Ми отримали вже зброю. Це буде додатково вісім екіпажів, які будуть забезпечувати в тому числі захист цих енергетичних об'єктів від російських, іранських шахедів і, інш, і іншого зла, те, що летить на нашу країну.
Хоча на вулиці ще доволі літня погода, опалювальний сезон планують розпочати за кілька тижнів. Наразі тривають останні приготування та перевірки. І якщо вірити словам фахівців, Житомир впорається і цього року. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Законопроєктом, у якому Верховна Рада пропонує спрямувати П Д Ф О із зарплат військових з місцевих бюджетів у державний, занепокоїлись і депутати Житомира. Це питання підняли сьогодні під час засідання сесії.
Депутатська фракція політичної партії «Європейська солідарність» просить включити до порядку денного сесії Житомирської міської ради восьмого скликання наступне питання. Це звернення до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки Збройних сил України та недопущення вилучення коштів місцевих громад, і відповідно проект звернення також додається.
Депутати вважають, що цей законопроєкт може призвести до знищення децентралізації, тож переконують, що варто не допустити його схвалення. Схоже звернення до Верховної Ради підготувала і Асоціація міст України, за яке також проголосували на сесії. Сергій Сухомлин говорить, з новим законом військовим буде складніше отримувати те, що вони потребують.
Державний бюджет не зможе закупити цивільний дрон «Мавік», не зможе закупити ще деякі речі, те, що нема по штату військових частин. А хлопцям сьогодні інша війна, і сьогодні це потрібно. Не зможе там якісь пауербанки закупити великі, багато чого іншого, бо хлопці в штаті цього немає.
З одного боку, говорить Сергій Сухомлин, цей законопроєкт можна пояснити тим, що під час війни концентруватися потрібно саме на ній. Однак Житомир таким чином значно втратить в бюджеті, бо ж відсоток П Д Ф О на даний час складає близько п'ятдесят відсотків усіх коштів.
У нас приблизно завжди те, що залишалося на розвиток міста, близько двохсот мільйонів гривень. Це от так от, це військове П Д Ф О, яке було до війни. А зараз нас вже забирають ще П Д Ф О С Б У і поліція, силових структур, всіх. Ну, Тому ситуація буде достатньо складна. У нас ще є деякий запас, на наступний рік нам може там вистачить, але питання вже буде йти. Фактично бюджет буде робитися такий, кошти в резерві і зарплата, і теплоносії, ну, і енергоносії, все.
Місто, за словами Сергія Сухомлина, перетвориться на бухгалтерію, котра лише видаватиме заробітну плату та закриватиме комунальні потреби. Про капітальні видатки навіть говорити не варто. Однак запевнив, що оптимістично налаштований щодо реалізації запланованих проєктів.
Якщо ми електротранспорт кажемо, це кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку, і в ньому приблизно шість мільйонів може бути грантова складова, яку не потрібно повертати. Над такими проектами все одно потрібно працювати. Якщо ми кажемо про будівництво онко, відділення онко другій лікарні, ми подали на грант від банка ка еф ве, він підтвердив виділення Житомиру достатньо великої суми грантових коштів, і ми подали його на грант з німецького банку ка еф ве.
Якщо Верховна Рада остаточно прийме законопроєкт, він вступить в дію з першого жовтня. Втрати органів місцевого самоврядування до кінця дві тисячі двадцять третього року складуть майже двадцять чотири мільярда гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році орієнтовні втрати нараховуватимуть близько ста мільярдів гривень. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
І керівництво міста, і ка пе «Житомирводоканал» постійно моніторять якість питної води. І ми бачимо звернення мешканців час від часу, що вода в їхніх кранах є брудною. Ми вживаємо щоденно заходи реагування. Наші бригади кожний день на якійсь адресі, де є скарги, на вулиці промивають мережі. Але, на жаль, мереж п'ятсот двадцять шість кілометрів і якби протягом цієї, скажімо так, місцевої промивки вимити мережі не вдалося. Саме тому ми разом з міською радою на жовтень запланували, можна так сказати, велике промивання. Тобто ми розділили місто на п'ятнадцять районів, і кожний день в якомусь районі буде цілодобово текти вода з пожгідрантів для того, щоб вимити той намул, який за, за тридцять років чи за п'ятдесят назбирався в мережах водопостачання. Тому ми просимо мешканців і сайт Труха не кричати «зрада», що тече вода по місту, а інформуємо всіх, що жовтень місяць – це буде велике осіннє промивання мереж, щоб покращити якість водопостачання в мережах в Житомирі. Ні, обмежень не буде. Ми спеціально розділили місто на п'ятнадцять районів, щоб відкриті пожгідранти не понизили тиск в мережі міста, щоб можна було і воду подавати, і промивати.
Відволіктися від війни – головне завдання проєкту «Діти перемоги», який триває в Житомирській області за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка. Днями на певний час забути про проблеми змогли понад двісті діток з родин військовослужбовців Новоборівської громади.
Співи, танці, а головне – сміх лунали у залі. Зі сцени дітей розважав Житомирський академічний обласний театр ляльок. Та поряд із веселощами, кажуть актори, обирають такі вистави, які мають повчальний характер.
Вистава про правила, правила життя, правила безпеки, правила ті, які потрібно повторювати, повторювати дітям щодня. І не лише батькам, а всім дорослим повторювати, що неможливо, не можна дітям бавитись сірниками, не можна без дозволу виходити самому з дому.
Команда проєкту з розважальною програмою об'їздила вже близько двадцяти громад області. Кажуть, щоразу діти дарують неймовірні емоції та надихають. А головне – малеча сама в захваті. Пес Патрон – головна родзинка програми. На зустріч із ним чекали як дорослі, так і малі. Відмічають важливість такого заходу для дітей і батьки.
Ініціатива дуже хороша, тому що, на жаль, в нашій країні війна, але для дітей треба, щоб вони відпочивали і, і морально, і душевно, тому що це діти. Вони, вони не розуміють, на жаль, деякі, може, доросліші більше розуміють нашу ситуацію, яка в нашій країні. Але це діти, їм треба відпочинок, їм треба розваги, треба, щоб вони чуть-чуть відволікалися від цього.
Цікаво було і старшим діткам. В родині Даші багато військових. Відповідно, тривожних думок дуже багато. Але під час заходу змогла відволіктися та навіть виступила на сцені.
Сьогодні було дивовижно, просто захопливо так. Служать дуже багато родичів, близьких мені родичів служать, і це дуже тяжко через те, що дуже тяжко. Дуже стало, як би сказати, я не можу підібрати слов, але стало набагато краще. Було комфортно, було весело, було дивовижно.
Проєкт «Діти перемоги» завітав і до Хорошева. Тут зібралось близько шістсот хлопчиків і дівчаток з усієї громади.
Це діти військовослужбовців, діти, діти загиблих, на жаль, у нас їх також вже є багато. Це з всієї громади ми організовували підвіз, дали там доручення, включалися старости, відділ освіти, вони забезпечили автобуси, підвіз, супровід.
В Хорошівській громаді за дев'ять років війни з Росією загинуло сорок осіб. І така трагічна статистика ведеться в усіх куточках нашої країни. Тож, аби не дати маленьким українцям та їхнім батькам падати духом, і реалізовується проєкт «Діти перемоги». Арсеній Пушкаренко говорить, ініціатива набирає обертів.
Сьогодні важливо підтримувати Збройні сили і не менш важливо підтримати родини наших захисників. Тому, власне, ми виступили з такою ініціативою «Діти перемоги». І ви бачите сьогодні, що проект набирає обертів, він масштабується, все більше і більше громад звертається до мене, щоб ми провели такі заходи в їхніх громадах і взагалі в наших планах охопити всю нашу область, побувати в усіх громадах.
Арсеній Пушкаренко говорить, цей проєкт про єдність, адже саме в ній найбільша сила українців. І залишати бодай когось наодинці не можна.
Цей день вже назвали історичним для Житомира. еф ка «Полісся» у рамках одної восьмої Кубку України зіграв вдома проти ес ка «Дніпро один». Раніше команда вже поступалася цьому супернику, тож цього разу взяла так званий реванш. Хоча в основному часі дніпряни перейняли ініціативу. Дніпро один відкрило рахунок на сімдесят сьомій хвилині гри, але житомиряни не дозволили собі програти. І в момент, коли, здавалося, вболівальникам можна впадати у відчай, на першій компенсованій хвилині зрівняли рахунок. Так званим рятівником команди став Богдан Кушніренко.
Ми не могли грати по-інакшому. І, і, чесно кажучи, хлопці попросили ще трохи пограти, кажуть, давай додатковий пограємо, забий, то я забив. І нормально. Перший тайм ми витримали, бо я вважаю, вони краще грали, ніж ми, але в другому гра перевернулася, і ми справедливо дожали та виграли цю гру.
Основний час команди закінчили з рахунком один один, тож було оголошено овертайми. Нових голів це не принесло, однак додатковий час закінчився неприємністю для еф ка «Полісся». Олександр Назаренко отримав травму коліна.
Поріта праворуч. Танчик, свіжий танчик, танчик з м'ячем, танчик йде далі. Ой-ой-ой, зараз дуже неприємний момент, там важке ушкодження. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ви знаєте, коли в таких ситуаціях отримається травма, це вкрай небезпечно. Ой-ой-ой-ой-ой, там, там коліно вивернулося, там великі проблеми, схоже, з коліном. Ой-ой-ой-ой. Там у Назаренка великі проблеми з коліном.
За словами медиків, травма може бути дуже серйозною. Переможці гри визначалися у серії пенальті. Тут другим рятівником «Полісся» став воротар Денис Бойко, котрий відбив удар противника. Рахунок матчу п'ять чотири.
Дуже важкий матч, дійсно. Хочу перш за все поздоровити всю нашу команду. Важкий матч був, сто двадцять хвилин, серія пенальті, але ми готувалися, ми... у нас була своя тактика на гру і ми її притримувалися, тому я вважаю, що ми сьогодні дуже добре зіграли, витратили багато дуже зусиль, але втім, смачніша перемога, так сказати.
Задоволений грою і головний тренер «Полісся». Говорить, саме таким має бути футбол, саме це має бачити глядач.
Вболівальники побачили справжній е, кубковий матч. Е, було все, е, і картки, і пенальті. То, що е, цікавить вболівальників. Е, напруга, дуже напруга. Е, я задоволений. Задоволений характером, задоволений. Ми е, Грали з срібним призером. Для нас це гарний іспит, ми його пройшли.
Таким чином, Полісся вибило спортивний клуб «Дніпро-один» з Кубку України, а собі проклало шлях до одної четвертої. Історії сміливих та незламних жінок-прикордонниць у фото. У Житомирі у просторі «Вільна» представили фотовиставку під назвою «Неймовірна», котра розкриває життя, роботу і мрії військових дівчат.
Тут історії про те, як вони зустріли двадцять четверте лютого, як вони діяли в цих ситуаціях, чому вони все ж таки після усього пережитого вирішили залишитися служити, тому що всі ці жінки залишилися продовжувати свою службу в прикордонних військах. Багато цікавих історій насправді. І така червона ниточка майже у всіх історіях – це про те, що жінки в зв'язку з війною, в зв'язку зі своєю службою змушені залишити своїх дітей, свої родини.
На фото зображені жінки віком від двадцяти до шістдесяти років, котрі служать на теренах Київщини. Бути присутніми на відкритті вони не змогли, однак завітали їхні колеги з Житомирщини. Кажуть, описані на фото історії їм знайомі, тож відгукнулись у серці.
Наша військова служба вимагає стійкості, наполегливості, бути впевненими, вирішенню швидкочергових задач. Звичайно, ще раз скажу, нелегко, але все можливо. Коли ти знаєш, до чого ти йдеш і заради чого, заради нашого спільного майбутнього, майбутнього наших дітей, нашої батьківщини, то це дає впевненість, дає тобі крила на, на те, щоб вирішувати ці поставлені завдання, які вимагають від нас держава, люди, наш народ.
Окрім того, фотопроєкт покликаний на подолання гендерних стереотипів у виборі професій жінками. Анастасія служить вже понад двадцять років і свідомо обрала військову справу ще змалечку. Каже, сучасні українські жінки на рівні боронять державу і попри все залишаються сильними.
Ми руйнуємо всі стереотипи, які пов'язані з, це, з гендерною політикою, що це не військова справа для жінок. Я скажу так, зараз жінки обороняють пліч-о-пліч з чоловіками і виконують бойові завдання, боронять нашу державу і наближають нашу перемогу через те, як бачите, що жінці все посильно.
Підтверджує цю думку і Марія. Вона обрала для себе правоохоронні органи. Каже, то була мрія дитинства – допомагати людям. Цим зараз і займається.
Для мене було дуже важливо допомагати людям, і я реалізувала свою е, мрію дитинства. Це стереотипне мислення, тому що жінка е, може очолювати такі професії, е, войовничі професії, і дуже гарно справляється з цією справою. Е, тому що ми рівні перед нашими діями. Насамперед сьогодні ми обороняємо наші території на рівних правах з чоловіками. Ми охороняємо громадський порядок, то ми Всі прагнемо і крокуємо до перемоги.
Фотовиставка «Мандруюча». Далі вона буде представлена у Чернігові. А загалом неймовірно відвідає двадцять дев'ять міст. В Житомирі ж переглянути світлини можна до першого жовтня. Вони такі юні, такі наполегливі та віддані улюбленій справі. Впродовж тижня у Житомирі проходив шкільний турнір з футболу серед учнів других-четвертих класів. Сьогодні відбувся запеклий фінал. За першість боролися ліцеї номер шістнадцять та номер двадцять три. Команди грали тайми по п'ятнадцять хвилин, між якими була п'ятихвилинна перерва. Попри міні-поле та меншу тривалість гри, емоції на майданчику вирували зовсім не дитячі. Команди створювали однаково багато небезпечних моментів, та першість змогли вибороти учні шістнадцятого ліцею.
Дуже складно. Дуже складно. Дуже складно. Тому що складні суперники і... І вони достойні були. Що, як думаєте, що вам допомогло виграти? Е... Віра в себе. Віра в себе. Дружна команда.
Коли ми в себе вірили, то ми перемагали.
Дружна команда.
Окрім цього, кажуть хлопці, довго готувалися, а також відчували підтримку найрідніших, адже друзі та батьки дуже вболівали за свою команду. двадцять третій ліцей, хоча й посів друге місце, переконані, трималися гідно.
Дуже хорошо зіграли.
Отож, увага усім поціновувачам футбольного свята.
Турнір неймовірний, дітям сподобалось. Трошки в фіналі нам не пощастило.
Ми роз...
Трошки удача на п'ятдесят відсотків.
Під ваші бурхливі оплески.
Якщо була удача на сто, то ми б точно виграли.
Третє та четверте місце розділили між собою команди п'ятого та тридцять четвертого ліцеїв відповідно. Та усі фіналісти отримали кубки, медалі та солодощі від партнерів турніру – найбільшої мережі продуктових магазинів у Житомирі.
Ми завжди приєднуємося до таких соціальних, до проєктів, які, які проводимо разом з громадою міста. Сьогодні дуже усмішку визиває цей турнір, тому що діти наші дуже класні, креативні, красиві, розумні. І дай Бог їм миру, щоб вони ніколи не знали сліз, не плакали, а могли себе реалізовувати в якихось, скажімо, тому, в чому вони можуть розкритися, розкрити свої таланти.
Підтримати юних футболістів прийшов і міський голова. Говорить, це справжнє спортивне свято для Житомира. І проведення таких заходів важливе. А також поділився, наше місто поступово крокує до осередку дитячого футболу.
Я до війни казав, що це потрібно, бо це відриває від гаджетів і виводить на чисте повітря для того, щоб позайматися спортом, поспілкуватися з друзями, це ж теж соціалізація дітей. Але під час війни, для того, щоб відволіктись від цього того негатива, від цієї війни, це дуже-дуже лікує дітей, дитячу психіку.
Представники та учасники запрошуємо на середину поля. За хвилину розпочнеться урочиста церемонія.
Тому такі турніри будемо проводити постійно і збільшувати. І задача на сьогодні стоїть Про те, щоб кількість дітей, які займаються футболом в Житомирі, була не менше двох тисяч.
Ініціатором шкільного турніру серед учнів початкових шкіл було міське управління освіти. Кажуть, участь взяли усі ліцеї нашої громади.
Ми це е, вважаємо дуже доцільним, правильно, це популяризація, по-перше, здорового способу життя, розвитку спорту, ну і конкретно футболу в нашому місті. Тому що, знаєте, ми вболіваємо всі, як житомиряни, за наше Полісся, яке грає в прем'єр-лізі, тому і є дуже гарний поштовх для розвитку футболу. А щоб були дорослі футболісти, треба виховувати наших маленьких футболістів, щоб була достойна, гідна зміна.
Усього ж свої сили показали близько трьохсот п'ятдесяти учасників, серед яких було шість дівчаток. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.